Перевіряємо залізничні колії, так як є можливість проникнення диверсійних груп. Оглядаємо, перевіряємо на наявність вибухонебезпечних предметів. Робота сапера на залізниці специфічна, так як металу дуже багато, металошукач не завжди зможе сигналізувати, так як воно завжди фонить, тому більше йде візуальний огляд. Група з двох-трьох саперів оглядає залізничну колію з двох сторін. Один іде, дивиться межі внутрішньої сторони і своєї зовнішньої, а інший оглядає іншу сторону. Гільзи виявляємо, міни виявляємо. Москаль міни ставив при відступах попід залізничну колію, навіть знаходимо сліди сигнальних мін. Хватає цих речей, доволі часто зустрічається, тому тварини теж страдають від цієї мінної небезпеки. Навіть ось на залізничну колію вийшов лось. Ну, подивилися, так що природа відновлюється, ми очищаємо природу, робимо добрі справи, тому приєднуйтесь, навчимо, допоможемо, будемо разом доводити цю справу до завершення, щоб все було очищено і наближати перемогу.